Хто наступна жертва зрадників?
Ти пропонуєш зробити це проти тебе?
Це спектакль для зрадників.
Ти ж розумієш, що для тебе це супер ризиковано.
Ти пуп землі чи що?
Да. Я в шоці, що я досі тут. Можливо, їм просто весело.
Я включилася в гру, товариші. Я поняла, що почем.
Коли ви нервуєте, у вас рухається верхня скула.
Це був дуже складний круглий стіл.
Я тоді готова розкрити карти. Вночі, в другій годині я проснулася, всі пазли склалися.
Пані Ольга, ви зрадниця.
Постріл!
Як ця пані взагалі до сьогоднішнього дня дожила з нами?
Ми вважаємо, що це було звинувачення Артура.
Я не казала, що Артур зрадник, але я буду проти нього голосувати.
Зараз ви покидаєте гру.
Та-да-да-да.
Маєте змогу спокусити вірного на зраду. Чи скористаєтесь ви цим шансом?
Шукай та дивись сьому серію шоу «Зрадники» в розділі «Фільми».